Це ця розова кімната. О!
<laughs> What the?
Всім здорово, з вами я, Artyzz, і сьогодні ми граємо з вами в Backrooms Found Footage. Це у нас простий Backrooms, але не простий, як не странно. Ті ж менюшка гри мене вже лякає, я вже казав багато раз, що менюшки гри мене лякають, але це ще більше лякає. Коротше, це Backrooms, там, де будемо ходити по закуліссях і знаходити всякі дивні речі, і може навіть якусь сущність, яка от стоїть прямо тут. Коротше, я вас не затримую, ми погнали. Саме дивно, що тут навіть не можна звук налаштувати. Тут є тільки кнопка почати гру і вийти. І нічого більше, тільки це. Так, у нас іде знову якась запись. Ого.
Okay. Just to keep this short, I'm gonna show you something unexplainable.
Окей. Я покажу тобі щось, що не можна об'яснити словами.
Something that you've probably never seen before. So I recently moved into this apartment, and just now I found this thing or whatever.
Вибачте, я недавно переїхав сюди.
I know it sounds weird, but you'll see what I'm talking about in a second.
Ви поймете, про що я маю на увазі.
I swear I'm not crazy. Just wait till you see this.
Чекай, oh my god, чувак, що ти показуєш?
It's right here in the dark behind this closet. Oh, <laughs> see?
Оу. А, він знайшов закулісся, поняли себе за шкафом, я поняв.
Ooh, look at that. I bet you've never seen that before. A secret maze.
Це секретна, типу, цей лабіринт секретний.
Shall I take a better look?
Може піти подивитися?
Hell yeah, I should.
Я думаю, мені треба було би. Ніфіга собі, чувак, типу, тут живе, і він знайшов себе цей. А фонарик в мене є. Ой, є. Ой-ой-ой. Слухай, це кріпово. А що тут тільки навіть нема, типу, розвілок, чи що? Вау, ну ні, ну.
What the fuck?
Що ти кажеш, я те не чую, чувак. Стоп, що це таке у нас тут є?
Hello?
Hello тут. Hello, hello.
Anyone?
Хтось тут є? Кричить. Оу.
Who the hell are you?
Нічого собі. Я настрашився чуть до якийсь цей стульчик, якийсь кріповий, ладно. От що, Christmas чи що? Ще я бігати не можу, прикинь. Я не можу безконечно бігати. Ця гра невже гра це придумала? Окей, цікаво зразу. Паркур, що це? Оу. Що це таке у нас? Я можу зумитись, да, можу. Якісь. Що за щитки? Це дуже дивна фігня. А я можу пригати, ні? Окей, давай сюди підемо. Ух, ніфіга, це що таке світиться оранжевим? Оранжевим, червоним, чи я що? А можна присісти? Да, можна. Ніфіга, чувак, ти присідаєш. По півгодини просто нормально тобі. Ніфіга собі, так.
This is so weird.
Це так дивно.
Who built this place?
Хто це построїв взагалі? Чувак, сам не знаю, ну виглядає прям жорстко дивно. Стоп, це що? Це вообще куди? Блін, бігати не можу, йо-майо. Ну, виглядає кріпово прям цього от якісь. Що за постройки? Що це? Що це? Як будто би якийсь вход в якусь піраміду. А це тупик. Офігенно просто. Отак от.
Чекай, сюди тоді, виходить, да. Блін, а тут хтось буде якась сущність чи ні? Ну що на менюшці гри була якась фігня. І чесно, мене це лякає.
Place seems going on forever.
Що ж ти, типа, що? Я загублений назавжди, чи що? Я загубився, чи? Блін, це виглядає прямо жутко, будто ті стіни зараз впадуть. Таке відчуття. Я щось недавно де грав, чи що, що там щось впало на мене, і тепер в мене травма. <laughs> Тепер в мене травма, я тепер боюсь, що на мене щось може впасти. Оця лампочка чи що, ще щось. Світильник. Ой. Тихо. А я можу якось тако. О! Драбинц куди? Що зараз випригнуло би з мене зліва. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, це щось вже не смішно.
What is that sound?
Що це за звук? Що це, бачите? Оу-оу-оу! А чо мене зазумилось? Як відзумити? А во, це я просто. Що тут пише? Стоп. Господи. Я можу сісти? Ні, не можу. Стоп. Блін, чого я так лякаюсь сильно? А що, я йду вообще? Ні, в мене вже галюцинації, чи я на місці просто стою. Давай відзумимось. А куди нам? Що це за звуки? Назад. Мені чесно вже щось не смішно, що це у нас? Драбина. А можу взяти, може, щось? Та ні, це просто така строїтельна фігня. Може, чекай, може туди чекай, а тут що? А ні, вот щось є. Хто це такий? Стоп, це що, іграшки? А ні. Боже, в мене галюцинації, іграшки кажу. От на це кажу іграшки. Коротше, мені здається, це я вже якийсь. Я тут сама головна сущність в цьому лабіринті. Оу, hell. Що за? Окей, мене вже не залякаєш. О. Так це якийсь цей, тут реально платять люди гроші, щоб увійти.
You? Again?
Знову? О, це ця кімната, це круто. Це во я знаю, це ще круто. Це прикольна кімната, чувак. У мене такий був у дитинстві коврик, ти що? І музичка прикольна. Правда, мені. Я страшно, тут хтось буде чи ні? Сподіваюся, що ні, о, шарики.
Happy birthday, з днем народження, ура, нормально. Так все safe. А це safe level чи ні? Типа він безпечний?
Who would want to host a party in here?
Я не чую, що там here, here. Не here. О, тихо, що я не можу? Це от було б жорстко, щоб я тако присідаю і мене щось скрімернуло би звідси. Оце було б сильно. Це був би сильний скрімер. Окей, шарики. Ну, окей, тут синій. Що тут? Я вроді кудись іду, да. Виглядає як якийсь прохід далі. Йоу.
I need
I need, мені потрібно?
to get out of here.
Вийти звідси. Чувак. О, це ця розова кімната. О!
<coughs> What the fuck?
Що ж, нормально. Але якось могло бути жорстче, прям вообще і не звуків, нічого такого. І де він? Пропав? Що, просто пропав? О, так в нього тут кухня є, в нього тут вообще нормально. Я знаю цей level, він один із моїх улюблених. Типа, ну він правда цікавий. Ні, ладно, не один із улюблених, але цікавий. О, це теж прикольний, кстати. О, можна зазумити.
Whoa. What the hell?
О, там хтось стоїть! Хтось стоїть, прикинь, бачиш, там якісь стоять чорні цей чоловічки. В чорних костюмах чи що? О, бібліотека, стоп. Блін, ці звуки мене лякають. Прикиньте, появитися тут в реальній житті. В реальному житті, це же жесть. Вроді нічого. Я пам'ятаю, я грав, блін, в Escape the Backrooms. Це теж інша гра по Backrooms, там треба було шукати ті касети. Я так задрався, це такий ад. Це прям ад. А я нічого не роблю. Absolute Cinema.
What is that thing?
Нічого собі.
Just leave me alone!
І що? І все, ми загинули, чи що? Блін, ну що так якось слабо? Все, я і Джеймс, кінець, фінал. Loading. Походу, що GG. Ні, ну щось якось слабо. Могли жорстче скрімер зробити, ще ніяких звуків якихось не додали, таких, що прям ве, і ти, типа, пугаєшся. Але ладно, нормально, прикольно. Нормально, прям дуже коротка гра, але що, короткі ігри теж мають місце мати. І ладно, всім дуже дякую за перегляд. Пишіть, що як чи хочете інші відео, просто є ще дуже купа, просто тонни ігор по backrooms. Пишіть, може, якісь конкретні ігри, і я обов'язково їх пройду, а так, всім дуже дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.